Чё не едешь, Олег, куда? Куда мне ехать? Таке. Чё не едешь? Поїду. Поїду, прийде время, не переживайте. Дай Бог. З Новим роком, Артур. Надо домик на родине у речки. Умеешь заинтриговать. Та ні, це не я інтригую. Це мене люблять інтриговать. У нас красиво на улице, у нас снега нет. Кстати, не помню зиму, чтоб не было снега. Даже мокрого. Хотя бы мокрый снег всегда был. Сейчас нет снега вообще. Черти шо, где снег, где сугробы, где мороз, где шо, где снежна баба. Нема. Волынь, солнце плюс пять. Спасибо, Николай икс икс икс. Сегодня загадочно, ага. Загадочно. Ну що загадки загадали? А. І сказали, що не скажем ни да, ни нет. Ничего, ничего. Я тоже могу нервы пощекотать. При желании. Не люблю цього делать, конечно. А який сенс? А який сенс цього чату, щоб людям, людині не самотньо було? Бляха, я на рибальці олив'є жру.
Що з обличчям, Андрій? Що в мене з обличчям? А що в мене з обличчям? А що в мене з обличчям? Волоси заспані, і що? І що? Що з обличчям? А що у мене з обличчям? Що не так? Я не пойму. Що? А що? Так ніби всю ніч не спали. Та я виспався. Прекрасне лицо. Що? Не опухший, нічого. Синяков под глазами нема. И никогда не бывает, кстати. Огидний. Хай у вас буде таке обличчя в сорок три года. Я на вас посмотрю в сорок три года. І таке тіло. Хм. І щоб ще все работало. Понял? Як завжди недовольна. Алла. С Новым годом пошла нахуй. Знаєш таке? Вон отсюда. Тебе не бачу. Да, хорошо выгляжу, спасибо. Що за обличчя? Очуметь. Угу.